У науковій бібліотеці Одеського національного університету імені Іллі Мечникова сьогодні нестандартні відвідувачі. Це фахівці обласної станції переливання крові. Також прийшли десятки студентів і працівників вишу, аби поділитися своєю кров'ю з іншими, бо потреба в цій живільній рідині велика, зокрема як в Одесі, так і по Україні в цілому. 160 донорів крові до 160-річчя університету. Ювілей закладу випадає на травень, і замість великих святкувань в університеті Мечникова вирішили бути корисними для захисників і цивільних громадян, постраждалих унаслідок воєнних дій. Єлизавета вперше здає кров, тому хвилюється.
Трошки страшно, але я думаю, це хороша справа. Треба таким займатися, особливо в такі важливі, такі страшні часи для нашої країни.
У дівчини визначили групу крові, рівень гемоглобіну, потім виміряли тиск і пульс, поставили питання щодо стану здоров'я і способу життя. Цю інформацію медики не розголошують. І запропонували чай з печивом. Після запросили на маніпуляцію, бо за станом здоров'я Єлизавета може бути донором.
Студенты, ну, в принципе, здоровы, только единственное.
Студенти, у принципі, здорові. Єдине, що вони голодні завжди. Ну, це студенти, це молодь. Ось вони приходять, звісно, голодні. Потім ми починаємо нервувати, тому що тиск може падати. Ми пропонуємо чай, печиво. Чай у нас чудовий, чорний, англійський, смачний чай.
Цієї весни вперше Одеський національний університет проводить донації на власних локаціях. Виявилося, що це набагато зручніше, ніж ходити усім разом до медичного закладу. У стінах Альма-Матер молодь менше стресує, а також ще більше працівників вишу мають змогу долучитися до важливих і значущих справ.
Я дуже хвилювалась, це перший раз, навіть вночі не спала майже. Я дуже хотіла це зробити, тому що в такий важкий час для країни мені хотілося зробити щось для наших бійців. І я дуже сподіваюся, що те, що сьогодні проходить в бібліотеці, ця акція, вона обов'язково комусь повинна спасти життя.
Університет почав акцію 23-24 квітня і тоді організував першу донацію в студентському містечку. На усіх етапах його підтримує проєкт «Донор Одеса».
Ми у захваті просто, як викладачі та студенти відгукнулися на цей заклик. Дуже активно молоді люди записуються, здають кров. Вже майже 100 людей здали кров, і акція ще триває.
Коли у нас були перші 2 дні, ми тоді здали більше 30 літрів крові. У нас беруть участь абсолютно з усіх факультетів, 12 факультетів, коледжів в університеті є.
До свого 160-річчя Одеський національний університет імені Мечникова планує у травні провести ще одну донацію в просторі гуманітарних факультетів. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.